Дітки, пропоную нам зібратися в нашому колі і пограти в ігри. Подивіться, ось така є в мене торбинка, приготувала для вас. А в цій торбинці дуже багато зібрано різних ігор. Ось я пропоную зараз вам вибрати з цих картинок якусь одну гру. І ми її з вами зіграємо. Може, ось таку?
Да.
Ну, подивимося, а що це тут намальовано?
Тут такі.
Що це тут у нас є, Марко?
Тут павучок і павутинка.
Так, павучок і павутинка. А ще яка є гра?
А в мене є стрічки. А в мене
А в Христинки що є?
Фігури прямокутні.
Так. А в Міланка в тебе що є? Що це? Що це таке? Поможіть Міланці сказати, що це?
Це стрічки.
Так. Які вони?
Я хочу
Різнокольорові. А в Діанки що?
Барабан.
Барабан. А спробуємо спочатку зіграти барабан.
Да.
Добре? Добре. Виймаю з нашої торбинки барабанчика. І ми зараз зіграємо гру привітання. Будемо вітатись, казати своє ім'я, простукувати на барабані склади і передавати один одному. Ось так.
По колі.
Так. Привіт! Я Інна. А ти хто?
Ми б таку колись робили.
Так. Так. Привіт.
Привіт.
Я.
Я Дана.
А ти хто?
Я Свята. А ти?
Привіт.
Привіт. Я Саша. А ти хто?
З торбинки, яку я пропоную вам зіграти, це Телевізор, новини, так.
телевізор.
Телевізор новин. Пропоную вам передавати телевізор по колу та розповідати новини зі свого життя. Недавно я гуляла в парку. Там дуже красиво, багато снігу, ростуть великі-великі ялини. Даринка, розкажи ти нам якусь новину.
Я колись їхала в Луцьк з бабусею, і там якийсь монстр. І він мене схватив і зразу з'їв.
Ти що, яка чарівна історія. Так.
Це вона так пошуткувала.
Пошуткувала, напевно.
Колись я їхала до дачі, а там змії, які гуляють. Я спугалася і побіжала до мами і тата.
Я колись йшла теж у парк за звірями, але це було літо.
А наступна наша гра — це будуть що?
Стрічки.
Так, які вони?
Різнокольорові.
Різнокольорові. Ось подивіться, стрічечки у нас лежать такою у вигляді чого? Що вони вам нагадують?
Сніжинку.
Так, мені теж сніжинку. Ми зараз візьмемося за кінець стрічечки, кожен за кінець стрічечки. Знайдіть собі кінець стрічечки, можна встати, можна встати, знайти собі кінець стрічечки і триматися. І триматися міцно. А я теж хочу взяти стрічечку. Ось так, подивіться, яку ми гарно утворили сніжинку.
Це павутина.
А може, павутину? Гарно, а ми з тобою рожеву.
А я з тобою.
Дивіться, а давайте, ой, не згубіть свою пару. Це ваша пара, Христинка. Тримай гарно. Ми зараз будемо...
А може, ми підемо?
Давайте ми зараз отак будемо виходити. Яка перша зверху стрічечка?
Зелена.
Ми всі присідаємо, а зелена стрічечка стоїть. Та чия стрічечка зверху?
Ваша.
Наша, так. Ми з Міланкою, так. Стаємо. Ходи сюди, Міланочко, отак будемо тут ставати. Так. Далі, яка стрічечка зверху?
Рожева.
Рожева, ходіть сюди. Рожева пара у нас. Далі наступна яка пара?
Фіолетова.
Фіолетова.
Біла.
Підходьте, біла пара, сюди. І зелена пара.
Ні,
Зелена пара, ходіть сюди, Саша і Марко.
Сідай, сідай.
І тепер біла, Арсенчик, підходь сюди до нас. Подивіться, дітки, ми утворили з вами такі стрічками такі пари. А зараз ми в цих...
Це міст.
Ніби міст. А зараз ми в цих парах з вами потанцюємо, бо це стрічки не прості, а веселі танцюючі стрічки. Добре? І танцюємо зі своїми стрічечками. Танцюємо, танцюємо, крутимося, всі ходять, але тримаються за стрічечку. Так. Тримаються за стрічечку зі своєю парою. Так. Не пустіть стрічечку, не пустіть стрічечку. Так, подивіться, яку гру у нас Христинка вибрала. Як називається?
Фігури.
Ну, геометричні фігури.
Та мій прав.
Ми зараз зіграємо гру «Геометричні фігури».
А я колись про них дивилася мультик.
Так. Послухайте, які правила цієї гри. Ми об'єднаємося зараз в команди. Ви собі виберете кольоровий папірець або оранжевий, або який?
Серебряний.
Срібний?
Так.
Білий такий срібний, так?
Так.
У нас будуть дві команди. Одна буде команда
оранжева, друга срібна.
Так. І ці команди Повинні зробити з...
Я хочу оранжеву. Яка попадеться.
Так, яка попадеться. Повинні команди зробити з мотузки фігуру.
Так.
Фігури можуть бути різні. Які ви знаєте геометричні фігури?
Я знаю круг і квадрат.
Ще які?
Прямокутник.
Так, ще які?
Трикутник.
Трикутник. Молодці.
А ще є круг.
Молодці, добре. Ну що ж, Розпочинаємо об'єднуватись в команди.
квадрат.